Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами навчимося підбирати протилежні слова, які називають антоніми. А в цьому нам допоможуть кумедні мавпочки. Починаємо. Одна мавпочка близько, а інша? Так, далеко. Світло. Протилежне слово темрява. Замерзати. Яке протилежне слово? Так, танути. У однієї мавпочки довга ліана, а у іншої? Так, правильно, коротка. Образливий, а протилежне слово доброзичливий. Полудень, а протилежне слово полуніч. Старий рюкзак у однієї мавпочки, а у іншої? Так, правильно, новий. Старий, а протилежне? Так, вірно, молодий. Під. Яке протилежне слово? Так, правильно, над. Штовхати, а протилежне? Тягнути. Правильно. Здоровий, а протилежне слово? Так, вірно, хворий. Кислий фрукт, а протилежне? Солодкий. М'який. Яке протилежне слово? Твердий. Весна, а протилежна пора року? Осінь. Удача, Протилежне слово невдача. Схожий, а протилежне слово не схожий. Гіркий. Яке протилежне слово? Так, солодкий. Смачний, а протилежне слово несмачний. Правильно. Закривати двері, а протилежне відкривати. Правильно. Вхід. Яке протилежне слово? Так, молодці. Вихід. Захист. А протилежне слово напад. Будувати. А протилежне слово яке? Так, руйнувати. Чорний. Правильно здогадалися. Протилежне слово білий. Купувати. Яке протилежне слово? Так, продавати. Дешевий. Дорогий. Кумедний. Протилежне слово серйозний. Небезпечний. Протилежне слово безпечний. Так, молодці, малята. Гарно впоралися із завданням.